Хлопці, всім привіт! Ви на каналі gipsokarton in ua. Мене звати Роман. Ми сьогодні з вами трошки поговоримо про інструменти для гіпсокартону, а саме для монтажу гіпсокартону. Що ми маємо? Ми маємо новенькі оці спейсери. Я думаю, всі бачили спейсери від Specialist Plus, тепер їх поставляє в Україну Kubala. І я не знаю, які у нас у них там відносини між собою, но мені здається так, що і, і, і магніти, от ті, що Specialist Plus були, да, раніше, тепер вони ті, що в Україну заїжджають, ті Kubala, ті, що офіційно продаються. Можна Specialist Plus знайти. То, що я бачив, воно було таке саме повністю. Ну, так що, в принципі, це той самий Specialist Plus, і я не бачу там сенсу шукати саме там його, тому що ну, якось вони там домовились. Коротше, у нас ці спейсери, маємо отакі ось фіксатори профілів, отакі фіксатори профілів від, від пана Wizman. Маємо магніти і маємо цікаву штуку, регульований магнітний тримач для профілів. Я вам про нього розкажу трошки пізніше, тому що ця штука дуже, дуже цікава. І так, поїхали. Почнемо ми з чого? А почнемо ми зі старенького магніти і фіксатори. Для чого вони потрібні? Да, можливо, я вже нікому не скажу а, чогось там супер нового, але а, ви їх колись порівнювали, як на, на них світить лазер, і наскільки це зручно з ними працювати. От я вам зараз покажу. Я насправді користувався завжди такими, мені було дуже зручно, виставляли ми там по лініям по цим, бувало там щось малювали на них, якісь там меточки там робили. От. А, но найчастіше ми взагалі виставляли так, щоб лазер світив і на профіль, і на цю верхню частинку. Получалось дуже цікаво. Там, коли зібраний а, потолок класно, то у вас виходить так, що включаєте лазер, і всі профілі так трошки-трошки так світяться. Прямо дивишся, розумієш, що він ідеально зібраний. От, тому ми користувалися завжди такими штуками, потім з'явилися ці магніти. А, я довго, чесно скажу, довго не розумів, в чому весь прикол. Ну да, я розумію, це швидкість, тому що у вас ви дуже швидко, тільки в перчатках треба обов'язково працювати, тому що їх складно без перчаток там роз'єднати. Можна собі пошкодити руки, тому що він досить потужний. Це швидко, що ви одягнули, зняли і пішли далі, переставили. Но, в принципі, мені швидкості у цих штук завжди вистачало, тому що е, тут швидкість, а тут надійність. Тому що я от зафіксував його, і все, воно в мене намертво там стоїть. Я вже спокійно кручу собі бложку, воно нікуди не з'їде, в мене профіль ніяк туди-сюди не переїде. Ну, воно надійніше, як на мене. Дуже просто і дуже дешево. От зараз покажу, як на них світить лазер. Що ми бачимо? Ви добре бачите лазер?
Я не сильно. А тут? Тут же трошки краще. І тут теж непогано. А тут я ловить буду просто капець. Ні, ну звісно, що у когось буде там суперпотужний якийсь лазер зелений, що нам просвічує просто на капець. Но тут у нас і світла яскравого сонячного немає, тому можемо порівняти з цим. Ну це нормально світить сюди. Я тут все чітко бачу і розумію, де воно світить. Ну а стосовно роботи з ними, да? У нас є есочка, да, десь там висить. Воно отак от спочатку. Поставили. Якось так клац. Зафіксували. В принципі, надійно. А потім раз, зняли. Нормально, надійно. Що у нас тут? Відкрутили. Єсочка. Оце вставляння незручно, да. Опа, вставили. Зафіксували. Все, воно супер надійно. Закрутили все, що нам треба. Викрутили, зняли. Фіксатор пана Wizman. Ну, все те ж саме, в принципі. Єдине, що він зробив трошки по-іншому оці штуки. Ось, бачите, тут отвір. Якщо у вас лазер світить збоку, в принципі, тут на нього краще орієнтуватись на цей отвір. Дійсно воно працює. Тут у нас ніяких отворів немає. Орієнтуйтесь по цим лініям або робіть собі якимось маркером, ну, поміточки. А з цими магнітами я би взагалі сюди наклеював малярку, тому що, ну, мені, от коли воно ще чітко сюди світить, ви ще щось бачите. А як тільки отак от, вже дуже складно щось побачити. Поставляються магніти от в таких коробочках, і вони відмагнічуються, приліпають. Вони навіть в коробочках приліпають один до одної. Така штука. В принципі, в ній є свій прикол, просто ви маєте розуміти, як з ним працювати.
Комусь заходять такі штуки, комусь заходять магніти. Тут же вибір кожного. Тепер переходимо до спейсерів. Як вони? Smart Distance у Kubala називаються. Да? А, ну, у нас он, ну, хай буде два. Для чого вони потрібні? Вони потрібні тільки для сто дванадцятого каркасу. І все. Тому що там ви виставляєте через сорок профіля. І коли ви ставите цю дистанцію, то ви можете, у нас тут, якщо профіль не зафіксований був би, воно б тримало. Зараз ми його розфіксуємо. Я думаю, ми вже заслужили лайк за те, що зібрали оцю херню у нас в офісі. Вона у нас тут висить, щоб ви самі могли спробувати весь інструмент. Для чого? Ще раз показую, да? Ось отак наліпили один, наліпили другий. Все у вас чітко, сорок сантиметрів. Ставили профіль. Все. Ви його фіксуєте вже. Зручно, прикольно, не це тільки сто дванадцятий каркас і тільки сорок сантиметрів. Що ми маємо краще? Ну, скажімо, не краще, а інше. Маємо отакі регульовані магнітні тримачі. Ви можете виставити тут хоч двадцять, хоч шістдесят з копійками. Він універсальний, а, якщо подивитись, тут магніт тут, тут магніт тут. Оці магніти є, а оцих магнітів тут немає. Потужності, от я зараз бачу, що тут магніт трошки більше, ніж тут, але потужності тут за лоза. У них в комплекті тут є ключики. Отак достали ключик, виставили собі, скільки вам треба. Я не буду виміряти. Звісно, коли ви будете працювати, вже виставляти профіля по-людськи, звісно, що тут треба буде поміряти лінійку, яка у вас має бути відстань між профілями. Я це роблю так, на глаз, щоб вам просто показати принцип. Тобто ця штука може використовуватись так само і для сто дванадцятого каркасу, і для всіх інших каркасів. Тому що, ну, всі Дуже часто стикалися з такою проблемою, що ви виставляєте каркас, а потім міряєте і кожен раз оці сорок, п'ятдесят, шістдесят сантиметрів ви самі десь пометочки оці ставите, потім кожен профіль там якось по рівню виставляєте. На що це робити? Два спейсера поставили, внизу, вверху у вас все чітко. Бляха, не зафіксував. Ну, внизу, вверху я маю на увазі, якщо це стіна. Якщо це стеля, то це там десь в кінці і на початку профіля. І в кожному цьому тримачі отут ключик, щоб ви не загубили. Так раз вставили. Все, він тримається тут. Те ж саме. Поставили. Тут стоїть, тут стоїть. Все, так само працюємо. Но весь кайф в тому, що ми можемо його виставити п'ятдесят, шістдесят. Ми можемо навіть без, ну, коли у вас отак от цедешки йдуть по стіні, ви просто можете відстань отак виставляти. Ну, звісно, що у вас одежка десь внизу, вверху, воно стоїть отак от стіна, ви виставляєте собі відстань між цедешками. І це, і це ще не все, тому що можна ще зробити одну цікаву річ. Я з таким раніше не стикався, але хлопці збирають каркаси, коли а, вони цевеху крутять а, на стіну, виставляють цевеху. Ну, отак от, умовно кажучи. Це у нас цедеха, да? А вони ставлять отак цевехи. Раз, два, три, в одну сторону повернуті. І вони а, а, через шістдесят виставляють. Тому, коли у вас так стоять цевехи, да, ви не можете вже тут поставити. Ну, вони отак повернуті всі в одну сторону. І там а, біда в тому, що оці полочки, вони різні. Тому ви не можете отак просто поставити між ними. Вам треба перекрутити оцю річ. Воно теж працює, просто в чому прикол. Оп. Оп. Все, ви його зібрали по-іншому.
Все. Ось вони у вас в одну сторону дивляться. І ви вже можете так от збирати. Виставляти, у вас буде чітко відстань. Працює шикарно. п'ятдесят, шістдесят, сорок сантиметрів. Хоч тридцять п'ять, скільки вам треба, все можна виставити. Так що майте на увазі, на сайті є. Він не тільки у нас продається, а можете знайти в інших магазинах. Штука дуже цікава, штука прикольна. Вони продаються комплектом, отак дві штуки. Тому що я взагалі не бачу сенсу брати їх, ну, тільки одну. Ну, смисл від неї. Ви переставляти постійно будете. Но, якщо комусь дуже сильно треба, на здоров'я попросіть купити одну штуку. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте, будь ласка, лайки, підтримуйте українськомовний контент, а також заходьте до нас на сайт, телефонуйте, консультуйтесь, ми все, що знаємо, все вам підкажемо, підберемо вам найкращий інструмент. До нових зустрічей. Пока-пока.